Вітаю, друзі! Сьогодні розповім про перву підживку розсади помідорів, а також про наші провтики цьогорічні у її вирощування. Буде як перша підживка, так і наступні 4, які будемо проводити вже після пікірування. І так, спочатку огляд, з ким будемо працювати. Розсада помідорів, баклажанів станом на 1 березня. Весна, з чим я вас всіх і вітаю. Ось такі маємо перчики. Початок виходу справжнього листочка у нас. І розсада баклажанів. Не дуже рівномірні сходи, і полив і підживку я вже проводив, тому, як бачите, трішки вона завалена. Помідори також поливав лійкою зверху. В ідеалі було б, звичайно, проливати ось так попід низом, щоб не придавлювати наші рослинки. Ну, але не було часу, не було лійки. В общем, трішки схалтурив, нічого, буде сонечко, вони піднімуться. Помідори ось такі в фазі розвитку. Вихід другого справжнього листка. Але будемо проводити підживку сьогодні тільки першу. В ідеалі проводити, коли у нас почав виходити перший справжній листочок. Ну, на те були свої причини. Чому так довго не проводили підживок? На це є три причини. Перша, вирощували ми в будинку і досвідчували під лампами. Друга причина – максимально припаскудніша погода, тому що 2 тижні після всходів, там, от, здається, один день тільки було у нас сонечко. І третя причина – ось такий ґрунт. Класний, нічого не можу сказати, але класний він вже, якщо проводити пікірування ось такі якісь стакани, чи які там у вас є. У ящиках максимально вологоємкий ґрунт, дуже довго зберігав вологу, тому ми старалися не поливати, щоб не було в нас чорної ножки. А так, ґрунт класний, але я не вважаю, що для ящиків і для касет він підходить. При тому, що в ньому ще й доволі крупна фракція, тому касети і під ящики на розсаду ми його пересіювали. Ну, взагалі технологія посіву зараз ось з'явиться на екрані, кому цікаво, можете подивитися, як ми сіяли наші помідори. Ну, йдемо тепер до технології підкормок. Для такої розсади температура в день 21, 22, 20. Піде, якщо пасмурно, то близько 20 градусів. Ніч 16-15. Стараємось тримати, але падає вона і нижче. Тепер супер ідеальний гидкий почерк. Ну, думаю, все буде зрозуміло, особливо для людей, які вже зіштовхувалися з такими підкорками. Скажу відразу, що тут чудо якихось рецептів не буде. Взяти там скорлупи перетерти, взяти, скупити пів аптеки, кілька таблеток і цим поливати, це все дурниця, несерйозно і тільки способствує кучі переглядів для авторів, які знімають таку дичину. Маємо 4 мінеральні добрива, дозування на 10 літрів води. 5 підкормок у розсаді нам потрібно в ідеалі провести, ну якщо буде менше, нічого страшного. Монофосфат калію, кальциніт, нітрат магнію, нітрат калію. Ось такі хімічні форми. Можливо, не знайдете іменно такої назви, то дивіться по складу добрива, яке будуть вам пропонувати. Можна купити в багатьох овочевих магазинах фасування і по кілограму, і по пів кілограма можна знайти. Ну, але ж, якщо у вашому магазині щось подібне є. Якщо немає, то можете десь в інтернеті замовити такі добрива. Це саме найкраще, що можна взяти для нашої розсади. Тут є всі макроелементи, які потрібні для росту розсади: азот, фосфор і калій. Також магній і кальцій. Головне правило хорошої розсади – нормальна температура, наявність світла, і ми не поливаємо звичайною водою. А використовуємо тільки поливи із добривами, щоб наш поливний розчин був більш солоний і рослина не витягувалася, тому що проста вода є не солоною, рослина п'є її багато, зараз і рослина починає тягнутися. Якщо ось така підсолена вода за добривом, вона поступово втягує в себе воду і поступово підростає. Те саме, що взяти солону боржомі чи якусь схожу воду. Хочеться нам води, ми її потрішки п'ємо, але багато ми її випити не можемо. Сьогодні я проводив полив ось перший стовпчик, 4 грами монофосфат калію, 5 грамів кальциніту і 3 грами нітрату магнію. Наступний полив буде, коли земелька наша підсохне, і також він буде з добривами. 4 монофосфат калію, 5 кальциніту, 3 нітрат магнію і додаємо вже нітрат калію. Перші два стовпчики у нас всі 5 поливів з однаковим дозуванням. Нітрат магнію поступово збільшуємо і нітрат калію також збільшуємо, щоб наш поливний розчин ставав солоніший і рослина була приземистою і поступово підростала. Полив я проводив саме звичайною лівкою, тому рослини трішки попадали. Як можна вирахувати кількість таку маленьку добрив? У мене є, та й у багатьох є спеціальні ювелірні віса.
Стоять дешево, знайти можна також в багатьох і садових магазинах або замовити в інтернеті. Звичайно, всі ці добрива коштують грошей, але якщо ви хочете отримати хорошу розсаду, то прийдеться і купляти дороге насіння, створювати хороші умови і, звичайно, використовувати певні добрива. Також до цього розчину мінеральних добрив ми додаємо препарати біологічного походження на основі триходерми. Тому що, хоч у нас ґрунт є обеззаражений, але, як то знаєте, хороше місце пустим не буває. І там обов'язково буде з'являтися якась хвороба, якщо будуть переливи, то чорна ніжка чи щось тому подібне. Тому потрібно контролювати розвиток хвороби і вносити якісь біологічні препарати, які будуть допомагати нашим рослинам. Якщо не використовуєте біологію, то можете звернутися до синтетичних препаратів, так звана страшна хімія, така, наприклад, як превікур. Але триходерма також доволі справляється, але ж потрібно вносити часто і постійно. Ну, якщо хтось хоче подискутувати стосовно того, що ми вносимо кучу добрив, це все хімія, то ласкаво просимо до коментарів. Ця схема підкормки, яку я вам показував в відео, звичайно, що не моя, перевірена роками, великими фірмами, великими агрономами, які її і розповсюджують. Тому, в достовірності її можете не сумніватися, краще ви не знайдете. Особливо на Ютубі і дивлячись відео типу візьми ложку того, ложку того, побризкай, буде супер розсада. Ні, так не буде, тому що розсада — це перш за все правильна агротехнологія, якої потрібно дотримуватися для хорошої розсади. На цьому в мене все. Ставте лайки, підписуйтесь і будемо вирощувати разом. До нових зустрічей!